Так, ну що, всім привіт. І сьогодні двадцять сьоме листопада. І за, ну, за останні три дні, починаючи з двадцять третього листопада, мої процеси не, ну, как би, не особо багато продвинулись. Отже, цей бактус я зовсім не в'язала. Тобто за ці, е, зараз у мене три процеси, ну вже два. Один процес я закінчила. Ось такий бактус, він в'язався, куди я діла? А, куди я діла? А, зараз. Він в'язався з... Він в'язався... О, з Візела. Він в'язався з Візел Rainbow Angora. сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів, п'ятнадцять відсотків альпака, десять відсотків, ой, п'ятнадцять відсотків мохер, десять відсотків альпака, п'ятнадцять відсотків мериносова шерсть і шістдесят відсотків акрил. Такий по розмірам зараз не, как би не скажу, який, ще не міряла, але ось такий прикольний отримався у мене бактус. Це бактус буде на подарунок. Ось такий дуже файний бактусик. Дуже прикольний. Він зовсім не колиться, дуже такий теплий, файний. Це бактус буде на подарунок. Я, а, це я казала в відео, де я знімала пряжу, що зараз я в'яжу бактуси, зараз я в'яжу бактуси трьома способами. І оці три процеси у мене були, ну, якраз по трьом різним схемам. І <laughs> скажу чесно, що я трохи запуталася з кромочними, бо у кожному процесі, у кожному, у кожній схемі по-різному пров'язується кромочний. Коли от саме я в'язала три <laughs> різних процеси, то я трохи геть наплутала з кромочними. Отже, запишу майстер-класи на кожний бактус. Цей бактус, от саме цей бактус, ну, я назву, що це друга схема, за якою я в'язала. Я взяла її немка, ну, дівчина, яка живе у Німеччині, у Німеччині вона давала схему цього бактуса. Це не рівнобедрений бактус, він в'яжеться з трьох петель і как би, ідуть через ряд прибавки по, по правому краю. От, і потім закривається ірландською, ірландським способом закриття петель.
І ось він такий. Він, ну, <clears throat> спочатку я думала, що він буде рівнобедрений. Але це вже раз, два, три, четвертий бактус, який я зв'язала цим способом. І він геть не рівнобедрений, виходить. Ну тут не, не видно, у нього оцей один край такий довший, ніж інший. Але він прикольний. Отже, може я, ну не може, а я сфоткаю і покажу, так, щоб було видно цей край. От. І тут я подивилася в інсті, там у одної дівчини знайшла а, схему, як в'язати бактус. Ну, я фото скріна зроблю. Ну, как би сама схема мені не сподобалася, але дава, там давали візерунок, і ось цей візерунок я використала. використала. Він такий от. Тобто я в цьому бактусі совміщала а, платочну в'язку і от оцей візерунок, який я подивилася, ну, как би в этой схемі, яку давали. Тому у мене от такий цей бактус такий з, з цими візерунками. Тобто, ну, як я вставляла ці візерунки хаотично, ну, там, де бажалось, там і вставляла. Десь тут тоненькі, десь тут зовсім по, по кілька рядів, три рядка. Тут взагалі рядок, потім чулочна в'язка, в'язка ще рядок. І ось тут, ось тут трішки більше. Ну, так, мені подобається. Такий прикольний. Це я закінчила. Отже, треба зробити з нього В Т О, бо там, де ось край отримується нерівний, там, де чулочна в'язка, і там, де я починаю візерунок оцією, ну, цим візерунком, то трохи воно стягується, і треба, коли буду робити В Т О, ну, так прикольно розкласти або закріпити такими булавками, щоб, ну, воно висохло так, як потрібно, був такий розмір, як потрібний. От такий бактус. Мені подобається, дуже такий файний, дуже так гарно ці смужки йдуть, тут колір. Ну, в принципі, от колір, який на круглому відео, так і не передається. Ну, трошки яскравіше, мабуть, да, трошки яскравіше. Мені подобається, дуже такий файний бактус получився. Це бактус йде на подарунок. Так, і це перший був процес, тобто у мені одразу було три процеси. Ще отакий є бактус, я показувала це, зветься м'ята, це Alize Slim. Я не пам'ятаю, так, найду чи не найду. Склад, ні, склад не можу знайти. А, о, знайшла. Отже, цей бактус в'яжеться з, з ниточок Alize Angora Gold Silmi, не Slim, а Silmi. І е, цей колір, це м'ята, зветься м'ятою. І він з люрексом, бачите, трошки з люрексом. Він не колючий, він дуже класний, дуже такий теплий, не колючий. А так, сто грам п'ятсот метрів і сімдесят п'ять відсотків акрилу і двадцять відсотків шерсті.
А, і п'ять відсотків сім, а сім це металік. Сильний металік. Так, отже, цей бактус я в'яжу по першому способу. І тут теж я цей візерунок додавала. От. Цей бактус в'яжеться, набирається три петлі, і це вже буде рівнобедрений бактус. Набирається три петлі, і потім там пров'язується кількість, і потім з кожного, з кожної сторони, з кожної сторони додається накид. От, і він такий дуже, дуже теж файний буде, дуже такий затишний, колір прикольний. І <laughs> ось тут кроміч, кромочна йде. І трохи я наплутала. Я не пам'ятаю тут, як пров'я-, ну, как би, ну, враховуючи, що одразу три процеси йшли бактусів і різні, по-різному пров'язується кромочна, то тут я трохи наплутала. Ну, от, я вже вирівняла, але тут трохи є <laughs> те місце, де я трохи наплутала. Ну нічого, <laughs> я нікому не скажу, ніхто не, не дізнається. Так задумано. От. І це рівнобедрений бактус, це перший, ну, це перший, хай буде перша модель бактуса, яку я взагалі зв'язала. От, і я хочу теж записати на неї майстер-клас, щоб у мене було. Ну, принаймні, щоб я не плутала, <laughs> як відкрила майстер-клас і подивилася, як в'яжеться ця кромочна. Так, ось. О. І в мене є такий блокнот. Ось такий гарнесенький з такою кофейною совою. Як, ну, це взагалі-то блокнот процесів, вишивальний щоденник. Я його почала дев'ятнадцятого грудня двадцятого року, і тут в мене старти на процеси, коли я ще вишивала хрестиком. Коли ще вишивала, бо зараз щось мені взагалі якось хрестик не йде, і бісер не йде, тільки, тільки йде в'язання, і то, і то там, де не треба рахувати, бо щось мені, ну, как би, у мене є процес джемпер, такий чоловічий джемпер, і там треба рахувати, тобто я вже відв'язала резинку, і там треба починати рахувати, і щось, ну, це якраз, ну, перед февралем, ну, якраз десь, принаймні десь двадцятого февраля, до двадцятого февраля, до, до двадцятого лютого я пров'язала це все, і почалася, почалися обстріли, почалася повномасштабна війна, і щось геть не хотілося нічого рахувати. І, ну, в бактусах теж, ну, в принципі, ну, не особо там, що треба рахувати. Ну, нічого, якось війду в колію, позакінчую свої начаті процеси, бо і бісером багато процесів, і хрестиком є початі процеси, принаймні ось отут мозолять мені очі. Такий процес бабочка. Почала я, ну, вишивати тут такий бусковий букет, букет такий великий букет бузка. І ось я трохи, трохи бабочки, метелик. Трохи метелика. І цей процес тут у мене на робочому столі стоїть біля робочого столу і мозолить мені очі. Так, добре. Отже, За ці дні, з двадцять третього, ну, двадцять третього у мене ще працювали павербанки. Отже, я підрахувала, у мене не було світла шістдесят годин, ну, дві з поло-, два, дві з половиною доби, рівно дві з половиною доби. І двадцять третього я ще в'язала, в'язала, двадцять четвертого, і у мене, ну, взагалі, коли немає спі-, світла, коли відключається світло, то у мене от зараз освітлення, це у мене лампа для сторіс, яка на павербанці, і мені ну, достатньо. Тобто я, как би, ці години, які відключали світло, там чотири години або п'ять годин, коли відключали, то мені було достатньо павербанку, я в'язала. От. І двадцять третього о тринадцять годин відключили планово світло, і я ще двадцять третього в'язала, ну, десь ввечері годинку, годинку мені, ну, как би було на павербанці. От. двадцять четвертого вже <laughs> не було світла, я а, бігала в супермаркет, заряджала телефон. Це теж, теж такий прикольний квест був, знайти зарядку в супермаркеті, зарядити телефон. двадцять, це було двадцять четвертого, двадцять п'ятого, а, тут я лише записувала, що двадцять п'ятого я десять хвилин пов'язала <laughs> з сімнадцяти, сімнадцять двадцять чотири до сімнадцять тридцять три, ну, геть дев'ять хвилин. <laughs> Щось тут ще пов'язала, мабуть, то що, а, прич-, а, ну, мабуть, павербанк вже, а, ну, как би, тут трошки було, трошки було, а, заряду на павербанці, ну, лише на дев'ять хвилин. Отже, і двадцять четвертого геть зовсім не в'язала, але двадцять п'ятого я вже не бігала. Вже не бігала в супермаркет, щось зовсім не хотілося мені нікуди бігти, була вдома. Була вдома, розмислювала над всім цим, що робиться, була, робила медитації, ну, розмірковувала, спілкувалася з собою, можна так сказати. І сьогодні вже у нас двадцять сьоме, вчора, сьогодні неділя, вчора була субота двадцять шосте, і вчора я вже в'язала, але я не в'язала цей процес, цей процес, отже, а коли я його в'язала, зараз, а, той бактус я дов'язала двадцять першого листопада, я сиділа його, закінчила, потім, а, ні, не двадцять першого, двадцять другого одинадцятого, двадцять другого одинадцятого, ось я його закінчила, це був вівторок, я його закінчила. А потім двадцять третього я вже, а, ну це ж, я його закінчила нуль нуль десять, і двадцять третього нуль нуль сімнадцять я почала в'язати Сілмі, Сілмі, що я його Сілмі називаю? А, Сілмі, все, все, все вірно, Сілмі м'яту двадцять третього ночі, потім ввечері. А цей останній раз я в'язала, останній раз я в'язала, у мене такий бактус третій, канарка, я хочу його, його назвати канарка.
Комірка. Я не запис-, не записала. А, ось, ось коли я в'язала у неділю двадцятого одинадцятого і у понеділок двадцять першого одинадцятого. От, і ще, що я побачила, що у мене ще такий є голубий, волошковий, блакитний. Ну, він, скоріше, такий, як бусково, бусково-волошковий колір. Немає його зараз. Я не буду перемотувати в один клубок, от цей канареєчний або лимонний я перемотала, я не буду перемотувати в клубок, бо, бо ось таке ось, ось що робиться. Ця кідмахе-, кідмахерова нитка, вона якось, я не знаю, як вона так збирається, адже коли я перемотувала, все було рівненько. Але коли я в'яжу, от вона ось так якось збирається і вона, ну, довша. Уже, как би, одного разу я відрізала, десь у мене вже є тут вузлик, вирівнювала, але більш не буду так перемотувати, буду в'язати з двох моточків, щоб, ну, щоб, ну, не було такого. І ось я тут собі ставила маркерочок, от з маркера, скільки я пров'язала, ну, так, багатенько пров'язала. І він уже так візеруночок викладається. А який візеруночок? Тобто, це третій, забуваю, як сказати, ну, хай буде вид. Це третій вид, вид бактуса, і взагалі-то його краще в'язати з такою, з якоюсь ниточкою, або з віскози, або, ну, така якась, як вона буде, котонова, або віскоза, або, ну, не пухнастої нитки, нитки, щоб вона так, ну, тяж-, тяжеленька була, щоб вона так кра-, красиво ложилась, бо а, тут заворачується. Взагалі-то тут, ну, прикольний візерунок. Тут, тут бачно, не бачно, то есть по контуру йде, так, зараз, йде по контуру, ось тут, ну, как би по контуру самого бактуса, ось тут йде такий, як обідок, тут йде обі-, обідочок, і воно, ну, дуже прикольно, дуже прикольно, дуже файно, как би, викладається, але воно трохи закручується. І, мабуть, воно і буде закручуватися у пряжі, яка пушиста, у зимовій пряжі. Тому нужно, у мене, в мене є моток такої маслянистой, маслянистой пряжі, ну, от воно буде, ну, как би прикольно буде виглядати. Ну, і я ще хочу, я хочу зробити, але вона секційно покрашена. Я хочу зробити зразочок, щоб подивитись, як це буде. Але прикольно, бо це, ну і якщо е, перший бактус, то він закривається, тобто він в'яжеться, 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 а потім просто закривається. Ну, как би прибавляються петлі з двох сторін, а потім закривається. Це цей м'ятний. Оцей бактус, який я в'язала, він в'яжеться, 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 как би йдуть прибавки, прибавки з однієї сторони, а потім теж закривається. А цей бактус, третій номер, він в'яжеться, как би йдуть прибавки з правої сторони до, до определенного розміру, а потім йдуть убавки. Тобто, ну, как би, Поекспериментуємо, як це буде. Ну, зараз, зараз скільки тут? Зараз замірюю, скільки вже ширина цього бактуса, бо по тій схемі пропонують сорок п'ять, ну, а, ну от, майже сорок п'ять. Тобто, ну, дівчина, у якої я взяла цю схему, вона пропонує в глибину, глибину бактуса, ну, тобто до оцю, да, оцю глибину, сорок п'ять сантиметрів. У мене вже, у мене вже, у мене вже сорок два, ну, майже сорок два, тобто ще три сантиметри. А скільки у мене тут пішло грам? Так, у мене клубочок зараз. Зараз. Зараз ми зважимо. Скільки тут у мене? Давай. Давай. Не хоче. Щось не хочуть мої віси важити. Може, тут не хочуть, може, не так його поставити. Ну, що з вами? Не хочуть важити. А, о, чик. тридцять вісім. тридцять вісім. А було сто. То, <laughs> то таке відчуття, що може і не хватить мені. Буде недостатньо. сто мінус тридцять вісім, шістдесят два грама вже я відв'язала. І може бути недостатньо. Ну добре, у мене ще тут трошки є лимонного, лимонного точно буде достатньо. А тоді і є одна пасма цього коричневого, коричневої шерсті, органічна коричнева шерсть. А отже, я не сказала, що цей бактус в'яжеться з органічної коричневої шерсті. Зараз я тут її знайду, може, може і не знайду. Ну, вставлю тоді. Так, немає тут. Немає. Ось, і тут немає. Куди я її діла? Добре. Ну, може бути недостатньо цього, недостатньо цього моточку. Отже, мені ще треба дов'язати три сантиметри і почати закривати край, але щось він... Ну, я привикла, що, ну да, в принципі, такий нормальний. Ну, я а, привикла, що мені великі, такі довгі, довгенькі бактуси, ну, сто грам, там п'ятсот п'ятдесят метрів, і він такий широкий, довгенький получається, а тут, а, а тут получається, що не получається. <laughs> Ну, нічого. Пряжа є, цього жовтого лимонного, думаю, що буде достатньо. А скільки за вікном така чудесна взагалі погода, такий сніжочок падає, як у, у дитинстві. Так, так класно, як так свіжо, так затишно. Незважаючи на те, що там <laughs> сиро.
Коли дивишся, як падає сніг за вікном, то дуже стає, дуже стає затишно. Так, добре. Ну, ось такі мені, в мене текущі процеси, текущі роботи. Ну, такі роботи. Добре, до слідуючого підключення, поки є світло, поки є струм, буду записувати, а потім по можливості буду викладувати. Буду себе таким чином бавити, і якщо вам буде подобатися те, що я записую, це взагалі буде для мене радість. Отже, до зустрічі! Сподіваюся, вам мої такі виходи в ефір або записи ефіру приходять до душі. До зустрічі!